На цьому занятті ми розглянемо рівняння, які зводяться до квадратних. Взагалі, вміння розв'язувати квадратні рівняння і ті, які зводяться до них, це є одним з основних вмінь для опанування алгебри 8 класу. Отже, давайте спробуємо закріпити навики по розв'язуванню квадратних рівнянь і подивимося, які типи рівнянь можуть бути до них зведені, ну і відповідно розв'яжемо. І так, перше рівняння – це ось такого виду, такого вигляду. Щоб його розв'язати, його спочатку необхідно розкрити дужки, а потім звести до квадратного. Давайте розкриємо дужки. Дужки розкриваються за формулою а додати b в квадраті. Це ось така формула: а додати b в квадраті дорівнює а квадрат додати 2аб додати b квадрат. Отже, маємо х в другому степені, додати 2 помножити на х і на 3, одразу я пишу 6х, додати 3 в квадраті – це 9. І розуміючи, що я хочу звести рівняння до квадратного, всі доданки, які стоять праворуч, я одразу буду переносити на ліву сторону. Звісно, змінивши знак на протилежний. Мінус 2х, мінус 6 дорівнює 0. Зводимо подібні члени ось в цьому лівій частині рівняння і маємо х в квадраті додати 4х, додати 3 дорівнює 0. Все, ми отримали квадратне рівняння, яке ми можемо розв'язати хоч за допомогою дискримінанту, хоч через формулу Вієта. В даному випадку зручніше, мабуть, за формулами Вієта. В добутку корні мають давати вільний член, отже, трійку, а сума має бути дорівнювати другому коефіцієнту з протилежним знаком. Очевидно, це мінус 1 і мінус 3. Перемножаємо мінус 1 на мінус 3 – 3, мінус 1 додати мінус 3 – мінус 4. Отже, ми розв'язали дане рівняння зведенням до квадратного. Наступне квадратне рівняння. На перший погляд його воно здається нібито дробове, але таке рівняння не називається дробовим, бо в знаменнику змінної тут немає. Але все рівно для розв'язування його саме такого рівняння зручно скористатися основною властивістю пропорції. А саме, якщо ми маємо пропорцію А на Б дорівнює С на Д, то добуток крайніх членів А помножити на D дорівнює добутку середніх членів B помножити на C. Отже, необхідно перемножити ось чисельник цього дробу на знаменник цього дробу, і це має дорівнювати ось цьому добутку. Пишемо це. Х в квадраті відняти 11, візьму в дужки, дорівнює 7 помножити на х відняти х в квадраті. Розкриваємо дужки, всі доданки переносимо на ліву сторону, розуміючи, що зводимо до квадратного. 2х в квадраті відняти 22 дорівнює 7х відняти 7х в квадраті. Я одразу переношу 7х в квадраті і звожу як подібні, це буде 9х в другому степені, потім мінус 7х мінус 22 дорівнює 0. Ну, в даному випадку рівняння доречніше розв'язати за допомогою формули через дискримінант, бо, по-перше, це рівняння не є зведеним, ось оцей константа число не дає можливості використовувати формулу Вієта. І тому знаходимо дискримінант дорівнює. Формула b в квадраті мінус 4ac, b у нас мінус 7 в квадраті 49, відняти 4 помножити на 9 помножити на мінус 22. Ми отримаємо 49 мінус, і тут мінус, це буде знак плюс. 4 на 9 – 36 помножити на 22 дорівнює. Ну, необхідно виконати множення 36 на 22. Зробимо це в стовпчик. 2 на 6 – 12, 2 пишемо 1 в умі, 2 на 3 – 6 і 1 – 7, 2 на 6 – 12, 2 пишемо 1 в умі, 2 на 3 – 6 і 1 – 7. Маємо 2, 9, 7. Отже, 49 додати 792. І додаємо тут 49, отримаємо 2 додати 9 – 11, 1 пишемо, 1 запам'ятали, 10 і 4. Тут маємо 4, 8, 841. 841. Ну, для нас є важливим, чи добувається корінь з цього числа. Зараз ми спробуємо це зробити. І так, корені х1 і х2 дорівнюють мінус b 7, додати корінь з дискримінанта. От якщо він добувається, то ми його маємо добути і одразу записати. В знаменнику має бути 2а написано. 2 на 9 – 18. Тут буде 7, також мінус і ділити на 18. Так, з приводу 841. Як поступити для того, щоб чи є корінь із 841? Спробуємо З'ясувати, яке найближче число під коренем, корінь з якого ми можемо добути. Здається, 900. Так, корінь з нього 30. Значить, очевидно, корінь з 841 менше число, ніж 30, але не дуже, не набагато менше, бо, скажімо, корінь із 400 – це вже 20. Отже, дане число, якщо воно добувається корінь з 841, воно має знаходитись між 20 і 30. Причому остання цифра має бути такою, щоб при множенні саму на себе в добутку отримати одиницю. Отже, це або 29, або 21. Але 21 на 21, це буде число дуже близько до оцього. А ось 29, 9 на 9, 81 остання цифра. Значить, здається, якщо необхідно все-таки перемножити 29 на 29, ми дійсно отримаємо 841 і отримаємо тут корінь з 841 29. Значить, сюди записуємо 29, 29, тоді 7 додати 29 – це 36, поділити на 18, двійка. 7 відняти 29 – це буде мінус 22, поділити на 18. І скорочуємо на двійку, отримуємо мінус 11 поділити на 9. Або цілу частину виділяємо, мінус 1,2. Ось так можна це зробити. Наступне рівняння. Наступне рівняння також має знаменник, але опять же це рівняння дробовим не називається. Х квадраті відняти 4 поділити на трійку, додати 4х дорівнює 3. Для зручності допишемо ось тут одиницю і приведемо ту частину, яка стоїть ліворуч, до спільного знаменника. Другий доданок домножимо на трійку. Х квадраті мінус 4 додати 12х поділити на трійку дорівнює 3. Ми маємо право ліву і праву частину рівняння домножити на будь-яке число, відмінне від нуля. Домножимо на трійку. Це нам дасть можливість при множенні на трійку скоротити. От я перепишу зараз один раз. І одразу можна поміняти доданки місцями. Ось так. І помножити на трійку це ту частину, яка стоїть ліворуч, ми помножили. І помножити на трійку ту частину, яка стоїть праворуч. І тоді ось ця трійка за цією скорочується. І вже в чисельник цього дробу вона не потрапляє. Що в нас залишається? Х квадраті додати 12х мінус 4. Праворуч ми отримуємо 9, переносимо на протилежну сторону. Х квадраті додати 12х, відняти 13 дорівнює 0. Спробуємо опять же за формулами Вієта. В добутку мінус 13, в сумі мінус 12. Здається, мінус 13 і 1, плюс 1. Перевіряємо добуток мінус 13, сума цих чисел мінус 12. Отже, ми отримали корені даного рівняння. Ще один тип рівняння цікавий, який також зводиться до квадратного. Такі рівняння носять назву біквадратні. Тобто два квадрата, йде подвоєння. І так х в четвертому степені додати 5х в квадраті мінус 36 дорівнює 0. Як бачимо, перший доданок х в четвертому степені. Таке рівняння розв'язується за допомогою заміни. Необхідно виконати таку заміну. Х в квадраті дорівнює, ну нехай буква Т, і новою змінною позначимо. Тоді ось оцей степінь буде буква Т, а х в четвертому це ж не що інше, як х в квадраті ще раз в квадраті. Отже, х в квадраті t, а значить перший доданок у нас буде t в другому степені, замість х в четвертому. Додати 5t, відняти 36, дорівнює 0. Розв'язуємо за допомогою дискримінанту. B в квадраті мінус 4ac. B в квадраті 25, мінус 4 помножити на 1 і помножити на c. Увага, це мінус 36. Я можу написати отут 36, а тут одразу змінити знак на плюс. Дорівнює 25 додати 4 множимо на 36. 120 і 24, 144. І ми отримаємо 169. Знаходимо, але дивіться уважно, Т1 і Т2, це ж не ікси ще. Т1 у нас буде мінус 5, додати корінь 169, це 13 поділити на двійку, а тут мінус 5 відняти 13 поділити на двійку. І ми отримали мінус 5, мінус 13, мінус 18 ділимо на 2, мінус 9. І мінус 5 додати 13 ділимо на 2, це 8 на 2, 4. І ось тут по-різному можна оформлювати. Можна було з самого початку, коли ми ось тут писали заміну, вказати, що t більше або дорівнює нуля. Тому що вираз х в квадраті не може бути від'ємним, а значить і t не може бути від'ємним. Якби ми в цьому випадку вказали, що t більше або дорівнює нуля, то тут можна було одразу записати, що це сторонній корінь. Якщо цього не вказувати, то необхідно виконувати повернення до старої змінної двічі. А саме, записати один раз х в квадраті дорівнює 4, а другий раз х в квадраті дорівнює мінус 9. І тоді ми в даному випадку запишемо коренів немає.
А в даному випадку будемо мати корені плюс-мінус 2. Ось ці числа плюс-мінус 2, вони і є коренями даного біквадратного рівняння. І ще одне рівняння наостанок, воно вже дійсно дробове. Бо в нас перед цим були рівняння зі знаменниками, але вони відносились до цілих. І так, дробове рівняння завжди вимагає врахувати обмеження, які виникають в результаті наявності знаменника. Будемо виконувати рівносильні перетворення, а значить випишемо ОДЗ. Ми можемо записати ОДЗ х мінус 3 не дорівнює 0 і х не дорівнює 0. Звідси х не дорівнює трійки і х не дорівнює 0. Це обмеження, на значення яких не може набувати змінна х. Тобто х не може бути трійкою і нулем. А далі розв'язування буде пов'язано також з основною властивістю пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Отак перемножимо і отримаємо. Х додати 3 множимо на х. Буде х в квадраті додати 3х. Дорівнює. Перемножаємо ці два двочлени. Х на 2х буде 2х квадрат, додати 3х, відняти 6х, відняти 9. Переносимо всі доданки на ліву сторону. І одразу я буду подібні приводити. Х в квадраті мінус 2х в квадраті буде мінус х в другому степені. 3х і мінус 3х знищуються, але є ще мінус 6х, і тому буде плюс 6х. І дев'ятка плюс 9 дорівнює 0. Ми маємо право змінити всі знаки на протилежні, а значить, або сказати, це помножимо на мінус 1, і ми отримали х квадрат відняти 6х, відняти 9 дорівнює 0. Дане рівняння можна розв'язувати за допомогою дискримінанту. Це b в квадраті відняти 4ac. B в квадраті це мінус 6 в квадраті 36. Мінус 4 помножити на 1 і помножити на мінус 9. Це будемо мати 36 додати 36, бо 4 на 9. І це є 72. Отже, давайте подивимося.
Зараз ми розв'язуємо вже ось оце рівняння. Значить, корені будуть х1 дорівнювати мінус b, це 6, додати корінь із 72, поділити на 2а. А на 2 помножити на 1, це буде двійка. І маємо 6 додати. Справа в тому, що з корінь з 72 можна спробувати винести множник. Ну, доречно, наприклад, зараз спочатку винести це 36 помножити на двійку, 72. А значить, 36 виноситься, буде 6 помножити на корінь з 2, поділити на двійку. А тепер виконаємо почленне ділення. І ми отримаємо 6 поділити на 2 – 3. І 6 коренів із 2 поділити на 2 додати 3 кореня із 2. Отже, перший корінь. Ну, відповідно, другий корінь ми вже з таким мали справу. Нам немає потреби всі ці перетворення повторювати. Ми можемо записати, що це 3 помножити на корінь із 2. Враховуючи те, що обмеження для х у нас ось такі, ми можемо сміло стверджувати, що ці числа є коренями рівняння. Дякую за увагу. Ми розглянули рівняння, які зводяться до квадратних. Чекайте на нас на наступному занятті, де ми будемо використовувати рівняння для розв'язування текстових задач. На все добре.